Всім привіт! Мене звати Аня і я експертка з читання. Ба більше, я популяризую читання ще до того, як це стало мейнстрімом. І оскільки я багато років активно читаю, то я виокремила для себе три основні помилки, які допускають люди, які багато читають. Отож, якщо вам цікаво дізнатися, що це за помилки, приєднуйтесь, все розповім зараз. Дуже часто буває, що ми начебто поринаємо в те саме класне, цікаве, дозвіллєве читання, але ну, результату немає. Немає задоволення, нонфікшн книги не засвоюються, е, ти читаєш і не розумієш, про що ти прочитав. І от мені здається, що корінь всіх цих проблем – три основні помилки. Прямо зараз про них поговоримо. Отже, перша помилка – це занадто швидке читання. Звісно, є люди, до прикладу, я, які багато читають, відповідно, темп читання вже ну, трошки збільшується. Але часто за цим надто швидким читанням, я теж цим грішу, а, що закладається? Ми читаємо по діагоналі або а, там пропускаємо якісь цілі слова. Якось, знаєте, нібито ну, ти намагаєшся їсти, не пережовуючи. Ти робиш це швидше, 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 аби швидше закінчити. І по великому рахунку е, те, що ти читаєш, не перетравлюється. Трошки з харчуванням пов'язано, але ви розумієте, що я маю на увазі. Пропускаються сенси, ви можете не запам'ятати, що ви читали. Дуже часто буває, коли я якусь книжку, так, знаєте, з'їдаю, на якомусь обговоренні я усвідомлюю, що люди пам'ятають якісь деталі, а я їх не пам'ятаю, я їх просто не читала. Той факт, що я прогортала швидесенько текст, не означає, що я його прочитала, не означає, що я в нього вникла, не означає, що я зупинилась, подумала, прорефлексувала, бо насправді читання – це ж не лише те, як ми поглинаємо текст. Це ж не лише про те, що ми читаємо слово за словом, вони збираються в речення, потім ці речення складають в абзаци, а потім я вже хопа і прочитала книжку. Ні, читання – це зовсім про інше. Читання – це коли ти зупиняєшся після якогось смачного абзацу, чи рядка, чи фрази, і продумуєш її. Читання – це коли після якогось розділу тобі хочеться відкласти книжку і прорефлексувати її. Коли е, ти можеш абсолютно спокійно зупинитися на якомусь етапі, е, ну, посеред речення, е, посеред сторінки, і просто задуматись про своє, або перетравити це, або виписати собі якусь фразу чи цитату, або написати комусь, обсудити це. Це все насправді теж є читання. Так, це все його, ну, скажімо так, уповільнює. Так, за таких умов, коли ти рефлексуєш на книгу прямо зараз, тут і зараз, не потім, коли-небудь, там, через місяць, десь я коли-небудь розповім про те, що я не читала, а тут і зараз, ти читаєш довше. Уже неможливо похвалитися, що я прочитала там книжку за день, <laughs> бо це неможливо. Але з іншої сторони, давайте задумаємось, а для чого ми читаємо? Для насолоди, для засвоєння інформації, для отримання класного дозвілля. То чи це таке гоніння за швидше, швидше, швидше? Хіба це про це? Мені здається, ні. Наступна помилка – це неефективні закладинки. І зазвичай це трапляється з нонфікшн книжками. Я сама, чесно кажучи, дуже часто цим грішила. І знаєте, коли зрозуміла, що те, що я роблю, bullshit. Момент, коли я зрозуміла, що я прочитала книжку, класну книжку, але нічого не запам'ятала.
Тому що кожного разу якогось класного абзацу я виділяла, у мене були різні маркери, різні стікери на різні випадки. Я це все підкреслювала, стікерувала, виділяла. І що? І нічого. Бо як це буває? Е, є, до речі, така пастка нібито знань, коли ти бачиш якийсь соковитий рядок, і ти розумієш, що о, це класна інформація, її треба запам'ятати. І замість того, аби її хоча б прочитати, обробити, переосмислити, можливо, навіть занотувати своїми словами, що ми робимо? Ми там ставимо стікер, або помітку, або значок якийсь, або виділяємо маркером. Ми навіть не обробляємо цю інформацію, то як ми хочемо її потім запам'ятати? Тому перше правило – не стікеруйте багато, <laughs> не виділяйте багато. Це насправді неефективно. Якщо ви хочете робити ефективні, до речі, якщо ви хочете робити ефективні закладинки і ефективно читати нонфікшн книги, то дайте мені про це знати, я зніму цілий ролик про те, як я це зараз роблю, бо я спробувала багато всього. Я спробувала і активне стікерування, і е, помітки на полях, і виписування фраз і цитат, і ведення окремого архіву з певними якимись сторінками. І що насправді працює, можу вам розповісти в окремому ролику, бо це доволі те-, велика тема, але абсолютно точно можу сказати, що просто бездумне закладання класних фраз, цитат, методик і так далі і тому подібне не працює. Просто не витрачайте на це час, обробляйте інформацію, читайте її, уповільнюйтесь, коли читаєте щось важливе, повторюйте це ще раз для себе, рефлексуйте після того, як прочитали щось класне, але ну, не робіть стікери, це просто не має сенсу, повірте мені. І ще одна шкідлива звичка книголюбів – це не економити на книжках, не використовувати промокоди, не використовувати різні знижки. Мені здається, що ми так багато читаємо, що не можемо собі дозволити такого безумства. Саме тому для вас я пропоную ось цей промокод Annika, і ним можна скористуватись на сайті видавництва VIVAT, де, до речі, продаються не лише книжки видавництва VIVAT, але й багатьох інших. Промокод вам дасть знижку десять відсотків, користуйтесь. А ще у них часто бувають різні акції, промокод з ними сумується. Візьміть собі це на замітку. І наступна, як на мене, найграндіозніша помилка – це помилка читання однієї книжки. Дуже часто буває так, я про це чую постійно, і кожного разу, коли ведуться дискусії, вони ведуться навколо ось чого. Скільки книжок ти читаєш за раз? Одну? Клас! Багато? Ой, та ти розпорошуєшся. Насправді, це зовсім по-іншому. Коли ми беремо одну книжку, ми читаємо її довше. Парадокс? Так і є, тому що насправді, ну уявіть собі, ви наварили там казан гречки і їсте його, допоки той казан не закінчиться. А, бувають такі моменти, коли і хочеться щось поїсти, але ну ти вже не можеш дивитися на ту гречку, ти водички краще поп'єш. Відповідно, що виходить? Що цей казан гречки ти їсиш просто вічність. А тепер уявімо, що у вас в холодильнику багато всього іншого, у вас є там гречка, макарошки. Боже, сьогодні у мене якась кулінарна тема, пробачте. Гречка, макарошки, там щось корисне, і снеки, багато-багато всього. І ви кожного разу під'їдаєте щось і швидше, власне, ту гречку й доїсте. Тому Не читайте одну книгу на раз. Беріть їх декілька. А чому так? По-перше, бувають різні настрої. Деколи мені хочеться нонфікшену, деколи мені хочеться якоїсь легкої книжки, деколи мені хочеться почитати щось таке, ну геть зовсім несерйозне, так? Деколи мені хочеться почитати в дорозі. І для цього є електронна книга. Багато різних варіантів. До прикладу, прямо зараз я читаю близько п'яти книжок. Як варіант, одну із них я читаю з подружками, бо розумію, що одна би я точно не осилила. Іншу книжку я читаю електронно, тому що кожного разу, коли десь виїжджаю, мені хочеться брати з собою електронний варіант. Ще одну книжку я читаю вечорами, бо вона супер легесенька, супер малесенька, і виділити декілька хвилин читання вечором ідеально. А ще я читаю книжку з педагогіки, бо мені насправді цікава ця тема. І ще одна нонфі книжка у мене лежить на робочому столі. Скільки книжок нарахували? П'ять, бачите? І кожну з них я прочитаю швидше, ніж якби я, до прикладу, ось цією давилася, кусалася і мучила її. Тому що, ну, до прикладу, в дорозі я б її не почитала, або забула б взяти з собою. А в моменти вечором теж мені було б незручно, бо вона трошки важкенька і в ліжку не так зручно читати. Відволікатись на жіночий роман в моменти, коли я працюю, я супер сфокусована, ну теж немає сенсу. Тому читайте багато. Не можу сказати, що чим більше, тим краще, але абсолютно точно не читайте одну книгу за раз. Я про це кажу суперголосно і так наголошую, тому що дуже часто в багатьох різних гайдах, в багатьох різних а, дискусіях перемагає версія, що одна книга за раз. От прочитав одну книжку і тоді пішов, взяв іншу книжку. Я же пропагую читання чим більше, тим краще. Тоді ви будете читати те, що вам подобається, в момент, коли вам подобається. І повірте, це читання буде набагато швидше. Власне, це є ті самі помилки, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. А, я їх, як бачите, вивела за довгі роки свого активного читання. Мені здається, що вони дійсно от самі найбільші помилки в цьому плані. Розкажіть, що ви вважаєте своєю читацькою помилкою, взагалі, чи, можливо, те, про що я сказала, вам здається не помилками. Було б дуже цікаво про це дізнатися. Власне кажучи, у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Вам, як завжди, гарного тижня і зустрінемось з вами ну, тоді, коли зустрінемось. До зустрічі!